Друзі, відповідаю на питання, як правильно додавати двійкові числа. Ну, якщо просто відповісти, то так само, як і десятичні числа. Показую, як на прикладі. Нехай у нас є е, два двійкових числа. Перше число і, наприклад, ось таке друге число. Перше, що можна зробити? Так само, як і в десятичних числах, перше, треба вирівняти по правому краю. Тобто ви бачите, що верхнє число трошки з'їхало ліворуч, треба вирівняти по правому краю. Це перший крок, що треба зробити. Ну, робимо. Як це буде виглядати? Ну, наприклад, ось так. Так, правий край у нас є, і тут. Це перше, що треба зробити. Інколи цього буває достатньо. Якщо ми наперед знаємо, що обидва числа задані в прямому коді, тобто, що обидва числа у нас позитивні, то, в принципі, можна додавати за звичайними правилами додавання і все. Це спрацює. Або для того, щоб все було так чітко, суворо, можна дописати тут нулями, і після цього ми можемо стверджувати, що так, тепер у нас дві розрядні сітки вирівняні, і можемо після цього додавати. Ну і отримати якийсь результат. Але це тільки в тому випадку, якщо нам точно відомо, що ці всі числа у нас задані в прямому коді і є, відповідно, позитивними. Ну, результат який тут буде? один, один, один плюс один, нуль пишемо, один перенос, один плюс один плюс нуль, нуль пишемо, один перенос, один плюс один плюс нуль, нуль пишемо, один перенос. Ось такий результат. А другий варіант, якщо нам кажуть, що ці числа задані в додатковому коді, або доповненому коді. Доповненому коді. Тобто в доповненому коді одиничка на першому місці є ознакою, є ознакою е, негативності числа. Тобто це число може бути від'ємним. В такому випадку е, нам вже обов'язково потрібно е, доповнювати числа спереду, з лівого боку, таким чином, щоб вони стали однакової довжини. Тобто ось зараз вони вирівняні по правому краю, але крім цього, ми ще аналізуємо перший старший біт, це знаковий біт, і розширення виконуємо знакове, розширення знаком. Ось тут у нас було розширення нулем, тому що обидва числа були позитивні. Тут у нас число негативне, значить розширення робимо знаком. Ось це у нас біти розширення, і це біти розширення. І після цього вже можемо додавати. Після цього можемо додавати. нуль плюс один – один, один плюс нуль – один, один плюс один – нуль, один перенос, один плюс один плюс один – один пишемо, один перенос, один плюс один плюс один – один пишемо, один перенос. Ось відповідь в цьому випадку. Там далі ми вже будемо аналізувати, чи вміщається це число в ту розрядну сітку, що у нас є, але це вже нехай буде інша справа. І е, ще одне правило. Е, коли ви виконуєте додавання двійкових чисел, не забувайте ставити знаки переносу розряду. Якщо це не робити, ну, дуже часто з'являються помилки. Часто люди тримають це в умі, ну, хтось може утримати в умі, хтось ні. Тому краще писати. Ну і при перевірці робіт теж викладачу зрозуміло, чи правильно ви розмірковували, коли виконували цю, цю вправу. Таким чином, три правила. При виконанні операції додавання три правила. Перше правило – вирівняти по правому краю обидва числа. Друге правило – доповнити менше за довжиною число спереду. Універсальним при цьому є правило доповнення знаком. Доповнення знаком. Тобто, який знаковий біт, так ми його і доповнюємо, якщо це число коротке. Якщо число в прямому коді, то доповнюється нулем. І третє правило – не забувати проставляти знаки переносу розряду.